Прийшов черговий відгук про кріселко Смайл. В сім'ї Смайл крісло і диванчик служать вже 11 років. Як помруть, то купимо нові. Чудові меблі і дуже-дуже зручні. Мова йде про ось такі меблі-трансформери. Це в нас крісло Смайл, може бути диванчик ще ширший. Дуже зручні меблі як по посадці, тобто класно можна сісти. По висоті вони підходять навіть до кухонного стола. І бачите, кут правильний в колінному суглобі. Тобто не гострий, а тупий. Мені подобається зручно сидіти на цьому диванчику. Потім ідуть високі ніжки, що дуже зручно для прибирання. Саме крісло легке, тобто його можна взагалі без проблем переміщати по кімнатам, переносити. Ну, вдвох це взагалі легко. Потім розкладається положення шезлонг. Спинку ви собі відрегулювали так, як вам потрібно. Ну, умовно, хочете сидіти так на шезлонгу, більш розслабившись, хоп, так поставили спинку. І потім кутик собі поміняли. А ще й розкладається у гостьове спальне місце. Дивіться, покажу. Ззаду також висунулись ніжечка раз, ніжечка два. Ось так. Це у нас крісло, тут спальне місце 80 на 2, а диванчики є ширші. Метр, метр 20, метр 40, метр 60, метр 80, там навіть по 10 сантиметрів можна змінювати. Крісла в нас ідуть від 10 800, в залежності від тканинки, саме це 11 700, тут класний турецький шеніл використали. А диванчики, ціни на диванчики можете подивитись на сайті SOLOHA.ua. Можна взяти в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. І доставка недорога по Україні. Навіть ось це крісло <clears throat> новою поштою виходило щось, ну, 1,5 чи 1700, коротше, доставочка виходить недорога. Сайт SOLOHA є з розмірами та цінами, в шапці профілю телефончик для зв'язку.